Росіяни масово намагаються спалити військкомати бандерівським смузі. Лише за останню добу в РФ зафіксували 11 спроб підпалів. У Можайську Московської області 31 липня затримали жінку, яку підозрюють у тому, що вона підпалила військкомат на вулиці Фрунзе. Жінка заявила, що їй невідомі зателефонували нібито із Сбербанку і налякали, що у вказаній будівлі якась людина намагається взяти на її ім'я кредит. А щоб створити переполох та затримати шахрая, їй запропонували облити будівлю засобом для розпалювання та підпалити. За такою ж спробою підпалу військкомату затримано у Калузі 70-річну жінку. В Омську затримали студентку педагогічного коледжу. Вона теж намагалась ввечері 31 липня підпалити військкомат на вулиці Пушкіна. Такі ж випадки відбувалися в Казані, в Росоші Воронезької області, у Верхньоуральську Челябінської області та в Москві і ще в багатьох населених пунктах. Ось, до прикладу, у Санкт-Петербурзі спроба підпалу була зафіксована навіть камерами відеонагляду. На відео видно, як чоловік підпалив ганок військкомату Центрального району. Також повідомляється, що інцидент стався на вулиці Чайковського 31 липня. На кадрах з камери відеоспостереження можна побачити, як чоловік по черзі кидає в двері будівлі коктейлі Молотова. Один з перехожих навіть намагався його зупинити, проте не зміг. Свідки події заявили, що після цього чоловік сів в автомобіль і почав таранити ворота сусіднього будинку. А буквально напередодні у Криму російські окупанти затримали вчительку російської мови, також на спробі підпалу військкомату. Як повідомляє місцевий телеграм-канал, у телефоні 51-річної вчительки нібито знайшли листування із якимось куратором. Вчителька близько 7-ї вечора прийшла до комісаріату у Феодосії на Земській вулиці та кинула в будівлю коктейль Молотова. Пляшка не долетіла і розбилася на асфальті. Полум'я спалахнуло і майже одразу загасло. На військкомат вогонь не перекинувся, тобто підпал не вдався, а жінку затримали. Що ж стало причиною таких масових підпалів військкоматів? Можливо, так повпливали телефонні дзвінки невідомих. А може, росіяни не хочуть більше йти на убій. Про це дізнаємось згодом.